Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Як і обіцяла, показую, поливала два дні назад добриво мастер і показую результат. Капуста, мені здається, ну, набагато краще стала. Росте гарненько, попіднімалася. Бачите. Ось петунійка, ту, що я пересаджувала, дивіться, також силу набирає. Думаю, що буде все нормально. Ну, перець по такому не дуже замітно. Огірочки почали цвісти, але купила ще одне добриво, хочу його внести там і від стресу, і от іменно для того, щоб пішло в ріст більше. Ну, ось так. Ось дивіться, теж петунія. Ну, я думаю, що результат гарний. І ось калібрахоа, дивіться. Піднялася також, стала більша. Побачимо далі, що буде. Прийдеться, мабуть, перевалювати більші риночки, ну, поки місь хай так буде. Ну, це мої кабачки. Вони повитягувались, бо було тепло було в хаті. Тепер ось бачите, той, що зійшов пізніше, то вже нормальний. Ну, ось така петунійка, дивіться, яка вже гарна стала. Ну, вже набагато більші листочки поставали. Не знаю, коли буду пікірувати далі, бо щось не, не встигаю нічого. Ну, ось такий перець. І ось знову калібрахоа, дивіться. Ну, ті, що приболіли, то вже, звичайно, їм нічого, мабуть, не поможе, а так, дивіться, байдуже. І ось, дивіться, петунійка теж, дивіться, які листочки вже прям треба край пікірувати. Ось анютки також піднялися гарно. Тут також петунія. Ну, я багато петунії попікірувала, я вже казала. То все піднімається. Також полила в той день тут в парнику. Ну, тюльпани продовжують цвісти. Дивіться, кріп як піднявся. Все хоче водички, все хоче догляду. Ось так у нас така краса. Птицю розділила, каченята окремо сидять собі. Ось так. А курчат теж окремо посадила. Ось у нас і курчатка окремо. Трошки тісновато, але поки місь так, а потім будемо розселяти.
Друзі, ось сьогодні на собі е, провірила засіб е, для кухонних е, рушничків. Ну, у мене такі тряпочки. Е, ну, стіл витираємо, і воно, звичайно, стає таке страшне, що день-два і вже не знаю, що з ним робити. І от е, знайшла в інтернеті, я вже це колись знаходила, але так щось руки не доходили. Сьогодні вирішила, я, до речі, і рушники свої, ну, якби банні замочила, але в другому засобі. А це е, береться в одинаковій кількості е, олія і е, миючий засіб для для посуду. Змішується і в ньому, ну, іде, звичайно, у мене десь грам по сто п'ятдесят, по двісті пішло е, цього всього. І замочується, е, ці тряпочки замочуєте в ньому, ну, рушнички в кого що. І потім зверху, коли вже повністю пропиталося цією сумішу, потім заливаєте гарячою водою, ну так, щоб покрило просто зверху. І ось я постирала, ось дивіться, один рушничок. Звичайно, він, ну, не новий, але багато п'ятин, ну, по, по, по пропадало. Ось, дивіться. Мені подобається такий метод, так що рекомендую. Буду достірувати ці, потім ще покажу, може, рушнички. І ось, друзі, замочувала свої рушники е, в перекисі водорода. Е, там йде по рецепту на один літр води дві ложки перекисів і замочується на вісім годин. У мене, мабуть, більше, ніж вісім годин простояло, але результат мені не дуже подобається. Ну, по-перше, я робила на око, тому що в мене було мало. Але ще попробую, ще можна з сіллю, тому що, ну, наче руш, так, ну, чистий же витирається, помився, чистий витирається, але все одно таке темне якісь, ну, по, по, рушники стають темними. Тому це мені, ну, може, якби ще говорять, що треба прямо наливати на це місце, де грязне, і потім сполоснути і стирати, на, по-моєму, на півгодини, і потім стирати вже, ну, як звичайно. То ще попробую так, ну, так мені не, не дуже сподобалося. А це, що я стирала кухонні рушнички, теж на вісім-десять годин треба замочувати. І прижимається, я он кришку прямо брала, брала таку по діаметру кастру, мисочки, ось тако накрила, прижала, щоб воно було все в воді. Ну, це мені сподобалося, а це покамість не дуже. Ну і от, е, взяла теплу воду, е, додала сюди кухонну сіль, на око так, багатенько налила, насипала, і додала соду. І залишаю на ніч до завтра. Завтра буду стирати. Результат покажу завтра. Так що на цьому все. До завтра. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.